Так, два трактора у нас загружаються зараз на евакуатор. Значить, показую, що продали, що привезли. 90-ка старішого покоління продана, чекає відгрузки. 105-й, цей, що у нас знятий фільтр, чекає у нас вже повністю оплачений. До речі, люди купили по банку, чекає у нас відвантаження. Привезли ще одну 105-ку. 105-ка з автопілотом, яку изначально подавали на банк, але взяли без автопілота. Доступна до продажу 105-ка з автопілотом. Привезли ще одну 105-ку. Привезли отакий от 60-й нового покоління. Трактор проданий, але доступний до перегляду, тобто можна покататись, зробити тест-драйв, але нагадую, 60-ок нового покоління по наявності не залишилось. Два 90-х, один заавансований, один доступний до продажу. Тому, друзі, по факту у нас дві 105-ки і один 90-й доступний до продажу. Тому, друзі, гарного вечора, вийду на зв'язок по дню. Все розкажемо, все покажемо. Я нагадую, акція на передзамовлення тракторів діє до 31 грудня 2025 року. Тому не стісняйтесь, телефонуйте, замовляйте. Дуже багато передзамовлень, багато на цій неділі, на минулій замовили.